Порятунок Ірини Алфімової був справжнім дивом. Вона пробула під розбитими бетонними плитами майже 2 доби. Лікарі не давали жодних гарантій, а лікування потребувало значних коштів, яких у рідних постраждалої просто не було. Але допомога не забарилась. Ірину підтримав генеральний директор Миколаївобленерго Юрій Антощенко. Він повністю взяв на себе ці витрати, і сталося ще одне диво. Жінка вижила, встала на ноги та особисто приїхала зустрітись зі своїм рятівником. Юрій Михайлович був вражений.
Сегодня мы видели человека на своих ногах, этого человека, которого спасли. Да, вы знаете, очень приятно. Очень приятно. Когда видишь свои плоды своих трудов. Я благодарен в первую очередь, наверное, медикам, которые в сложнейшей ситуации все-таки смогли человека этого поставить на ноги.
Зустріч мецената та його підопічної була теплою і емоційною. Ірина подарувала Юрію Михайловичу власноруч вишиту бісером картину і щиро подякувала за допомогу та підтримку.
Я была ему безмерно благодарна, потому что моя семья не справилась бы. Ни помощь ни моей мамы, ни мужа родитель. Мы бы сами не потянули. Потому что я была в очень тяжелом состоянии, вот, и это была очень большая помощь, очень. Я ему очень благодарна. До этой трагедии я даже не знала, что бывают такие люди, что действительно помогают. Я, знаете, считаю, что он вытащил меня с того света. Потому что без помощи я бы сама не выкарабкалась.
Не приховує своїх емоцій подруга Ірини. Саме вона в процесі лікування та реабілітації постійно була на прямому зв'язку з Юрієм Антощенко та його помічниками.
В помощи никто не отказывал. Постоянно звонили, спрашивали, как Ира себя чувствует, сколько надо денег. Все отзывчивые, все очень трепетно к этому относились, к чужому горю, казалось бы.
Але для Юрія Антощенка чужого горя не буває. Якщо він може допомогти, завжди допомагає. А допомагаючи, ніколи не зупиняється на півдорозі. Так і цього разу. Зустрівшись зі своєю похресницею, він пообіцяв їй посприяти у вирішенні ще одного дуже важливого питання.
Я просто пообещал, что когда она узнает номер своей квартиры новой, моя семья и я, мы поможем в ремонте этой квартиры.
І Ірина впевнена, що так і буде. Вона вірить Юрію Михайловичу і бажає йому міцного здоров'я та всебічних успіхів.
Такому человеку надо верить, потому что он настоящий мужчина, хозяин. И если в нашем городе будет такой хозяин, то у нас будет город процветать. Я очень в него верю.